Ранок. Завели Шкода Фабія, яка була у нас на обслуговуванні, мінялося масло в двигуні, в коробці, сальники приводів, ролики, ремінь генератора, обвідний, натяжний ролик, сальник колінвала. Ранковий перший запуск відбувся успішно, все працює добре. Тихенько перевіряємо на наявність підтікань та іншого, робимо тестову поїздку. І якщо все добре, також міняли помпу, заповнювали антифриз. Перевіряємо все, якщо нічого не тече, все добре, і віддаємо авто клієнтові. Двигун працює рівненько, все як має бути.